Опять куди ми виходимо, як на останній гол, приємно одно, що нині ми зіграли удачно з такою командою, практично команда лідіруючої групи йде на протязі всього чемпіонату. І я скажу, що, бачите, перший тайм тактично грамотно ми зіграли, тому що ми не дали їм розігрувати. Якби ми їм дали розіграти на своїй половині, ми б не нас загнали фізично, хоча і ми б не вистояли два тайми. Якщо взяти в загальному, то десь трохи перший тайм зіграли добре, другий тайм вже, бачите, з тими травмами, думали, що Кривий вийде на заміну, трохи усилить, ну, але, розумієте, поле важке, трохи підсіли, і опять той тягар у нас над нами йде, що боїмося пропустити гол. Забив Богданов другий гол, тоді, коли він відкрав, я думаю, було б набагато легше. Команда «Динамо» ми знаємо хорошу, це команда практично збірна зібрана, бачите, скільки таких фамілій. І я думаю одно, що це дуже добре, що ми піднялись трохи і вже маємо 17 очей, і вже з оптимізмом будемо дивитися далі.
Будь ласка, питання. Дякую.